Привіт усім мандрівникам і мандрівницям. Давайте поговоримо про Німеччину. Я знаю, ми вже говорили з вами про Берлін, про Дрезден і навіть про Мюнхен. Але сьогодні я хочу розказати вам про не таке розпіарене, але саме древнє місто цієї країни. Отже, Палітра Тур вітає вас у місті Трір. Зараз початок грудня, і в нашому турі ми вже відвідали Австрію, всі країни Бенілюксу, і в кожному, в принципі, в кожному європейському місті обов'язково є різдвяний ярмарок. Але такий гарний, насичений, цікавий і різноманітний, поки що він лише у Трірі. В найстарішому місті Німеччини на середньовічній площі Хауптмаркт перед Трірським собором святково прикрашені дерев'яні будиночки створюють казкову атмосферу. Символ Різдва лускунчик, шопка, дерев'яні ляльки і фігурки якої оживають перед вами. Крутяться чарівні млини, сяючі каруселі і все це на фоні об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Глінтвейн тут розливає єдина в Німеччині королева Глінтвейну, яку урочисто коронують у день відкриття різдвяного ярмарку. Ви можете послухати виступ духового оркестру у супроводі хорового співу, ароматна випічка із місцевих пекарень і сяючі дрібнички на прилавках. Все це ніби як і у інших містах, але краще. Це не просто різдвяний ярмарок, це справжній Діснейленд. Сліди римського панування зустрічають вас у місті Трір на кожному кроці. Ось, наприклад, основна перлина в місті – це Чорні ворота, або як ще називають Порте-Негра. Так, їх залишили ще древні римляни. Я обіцяю, що якось вам детально розповім про Трір, про його базиліку, побудовану ще Константином Великим у 310 році, про палаци курфюрстів і Вальдердорф, про імператорські терми і дерев'яний міст через Мозель. Це місто заслуговує на особливу увагу. Ну, що тут говорити, воно було засноване ще в 15 столітті до нашої ери римським імператором Октавіаном Августом. Трір навіть називали Північним Римом, а за часів імператора Константина вважали столицею Римської імперії. Одним словом, всю цю інформацію не втиснеш в трьоххвилинний ролик. Тому давайте просто гуляти вулицями і спостерігати за німцями. О, цей мені сподобався, в капелюшку, колоритний такий. Йому б пивний кухоль в руку і співати.
Я обожнюю різдвяні ярмарки і особливо вуличну їжу. Що ж пропонує нам Трір? Будь ласка, дируни. Але дируни подають тут з соусом, який в дійсності є ніщо інше, як яблучне повидло. Дируни з яблучним повидлом. Ну як, смачно дируни з повидлом?
Нормально.
Як? Ввечері Трір надзвичайно романтичне і холодне місто, тому негайно всім грітись. Тому записуйте рецепт від Білінської Лізи. Приходите в ресторан і замовляєте, ні, не пиво. Хоча ми в Німеччині, в Трірі потрібно замовляти мозельське вино.